І так, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді черговий акумуляторний інструмент від торгівельної марки Parkside, і це у нас буде імпакт 20-вольтової серії. Перш за все, що хотілося відмітити, що упакований він йде в фірмовому пластиковому кейсі від торгівельної марки Parkside. Проте даний кейс не самої кращої якості, даний інструмент ще не використовувався, кришка вже починає відвалюватися. Що стосується комплектації даного імпакту, то в комплект входить у нас інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки його до роботи, порядок експлуатації, технічне обслуговування, ну і основні його технічні характеристики. Одне, що хотілося б зазначити, що в даній інструкції по експлуатації немає нічого написано на українській мові. Є в комплектації один перехідник, хоча в інструкції по експлуатації зазначено, що їх має бути два. Що стосується безпосередньо самого імпакта, то корпус виконаний з пластику, в нижній частині ручки утримання є металевий гак, на який можна імпакт повісити на ремень. У верхній частині ручки утримання розміщена кнопка ввімкнення, над якою розміщена кнопка реверсу. Ручка утримання має обрезинові вставки, що забезпечує комфортне утримання його в руці. Редуктор виконано із металу, патрон виконано стандартної форми. Також обрезинові вставки є на корпусі двигуна. З правого боку на корпусі двигуна зазначено основні технічні характеристики, серійний номер та дата виготовлення. Також з лівого та правого боку на корпусі двигуна є магнітні вставки, на які можна кріпити біти. Також хотілося б зупинитися на місці під'єднання акумуляторної батареї. На даному імпакту, там де один контакт, зазначено, що це плюсова клема. Відповідно, з протилежної сторони мінусова клема, ну а середній контакт відповідає за перегрів інструменту. Чому саме зупиняюсь на даних контактах? Тому що я для даного інструменту використовую акумуляторні батареї торгівельної марки Tekhmann, та як більшість акумуляторних інструментів у мене торгівельної марки Tekhmann. Відповідно, дана акумуляторна батарея повністю сумісна з акумуляторним інструментом торгівельної марки Parkside. В минулому відеоогляді, коли оглядали шабельну пилу, я зазначав, що, здається, відрізняється полярність. Можливо, я помилився через те, що на шабельній пилі не було зазначено, де плюсова, де мінусова клеми. Ну а так як на даному імпактові зазначено, де плюсовий та мінусовий контакт, то можна з певністю стверджувати, що вони повністю співпадають з полярністю контактів на акумуляторній батареї торгівельної марки Tekhmann. Одне, що хотілося б зазначити, що на даний інструмент повністю відсутня гарантія, також відсутні сервісні центри. Багато продавців стверджують, що даний інструмент виготовлений в Німеччині, проте мені здається, що він виготовлений в Китаї під відповідну торгівельну марку. На мою думку, в Україну офіційно завозять з трьохрічною гарантією не гірший інструмент, проте тут кожен робить свій вибір і вибирає той інструмент, який йому до вподоби. Також, здається, мені можуть виникати проблеми з запасними частинами, так як даний інструмент офіційно в Україну не завозиться. На цьому у нас огляд імпактів від торгівельної марки Parkside завершено. Дякую всім за увагу.